Добрий вечір, шановне панство. Хочу про свого самчика молоденького, новенького розказати. Так як я приглядаюся до нього, він вже прибігає до мене, вже ще з рук не бере, але вже не втікає від мене. Я як йому якісь смаколики даю, то він підходить, нюхає, з рук ще не бере, але вже так починаємо помаленьку на відстані дружити з ним. Ну, ще бачите, до відео, як почав говорити, він втікає, ну, але це все нормально. Тепер, що я по ньому замітив? Наступне. Самець не такий, як мої самці. Він, мої, будемо казати, такі компактні, вони не є подовгасті, а він такий, ну, ще малий відносно, на третьому місяці життя. Ой, 3 місяці йому минуло, 17 числа, якщо я по пам'яті. Ну, то менше з тим. От, і він такий по екстер'єру, чи як то правильно назвати, він є такий подовгастий. Як мої самці, вони компактні і грубенькі, то він подовгастий, такий великий виглядає. Худий, але великий. Що в подальшому з нього виросте, будемо бачити. Він в мене почав їсти гранулу. Трохи їсть, трохи розкидає. Бачите, в мене тут він має різні речі, я йому, які попадають, смаколики. Зараз ще попробую знайти йому моркву. От. І він їсть і їсть, їсть то, що він хоче, різні має того інгредієнти, суміш, яку він їсть. У мене павучок тут завівся, такий здоровий, здоровий. От. І він має вибір, я йому не силою, бо я з одної сторони хотів посадити на дієту, кинути одну гранулу і нічого не давати, ну, але мордувати його не будемо тим. Хай він собі вибирає, що йому до смаку, і нехай їсть. І помаленьку росте. Перейде на гранулу, то буде їсти собі гранулу, а так я завжди кусочок хліба маю, кусочок булочки, ось дивіться, бачите, булочка лежить, гранула порозкидувана, і він не дуже там до чогось рветься, тому що в вольєрі постійно є щось їсти, і травичка є, і капусточка, ну, все є. Ось. Ну і що мені цікаво, він з самцями перегукується, там самці б'ються, може самочка якась гуляє, вони чують. А в одній клітці 5 самців, в другій 6, ну приблизно його віку.
А може, не його віку, він з березня, та його віку приблизно. От. І він з ними перегукується, перекрикується, що мене дуже радує. Все, дякую за увагу, до побачення.